З вами Pasika Help. Сьогодні ми взяли наш первач. Ось він. Його видно?
Видно.
Ось первач. Спочатку відібрали оту літру, що он збоку стоїть. Потім первач у нас, який буде 73-75 градусів. І добігає вже хвости, якими ціль наша вибить всі градуси із нашого залива, шановні глядачі. І це наш гарний продукт. Ми зараз заливаємо в оцю чудову бочку. Оприділивши, ви знаєте, от для такого діла потрібен іменно такий самогонний апарат, а не колона.
Диви. Дивися.
Ну, колона виб'є вас усе, у вас не буде отакого іменно аромата, який дає
Диви. Диви.
Дивлюсь.
отакий спосіб подвійного перегону. Шановні глядачі.
Ой.
І ще, хто хоче собі бочку, дуже важливе значення, ніколи не беріть з дерев'яним краном. Лише з металевим, професійним. Краще взагалі без крана, чим з дерев'яним.
Ой, диви. Мама.
Шановні глядачі, я думаю, поціновувачів нашого напою збільшиться. Ми вам з радістю запропонуємо наш продукт бджільництва. І ні про який алкоголь тут не йдеться, шановні глядачі, лише продукти бджільництва. У кожного вони свої. Шановні глядачі, будьте з нами і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.